Шановні глядачі, вітаємо вас у прямому ефірі з Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Для мене ти, о рідна мово, не просто річ, не просто слово. Ти ген від прадіда, від діда, ти серце стук, ти вічний ідол. Мої ти радощі й жалі, моє життя на цій землі.
Дорогі друзі, щиро вітаємо вас у цей урочистий, натхненний час. Усіх, хто любить, шанує та плекає українське слово, прихильників міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
І цьогоріч конкурс згуртовує тисячі шанувальників українського слова від допитливих третьокласників до завзятих студентів закладів вищої освіти. Сьогодні ми даємо старт яскравому відкритому змаганню, в якому зустрінуться талант, знання та щира любов до рідної мови.
Сердечно вітаємо з урочистим відкриттям 26-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, справжнього свята українського слова.
Слава Україні!
Героям слава!
До вітального слова запрошуємо Інну Кільдерову, начальницю Головного управління загальної середньої освіти Міністерства освіти і науки України.
Дорогі учасники, шановні вчителі, друзі, від імені Міністерства освіти і науки України та від себе особисто щиро вітаю зі стартом 26-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Для мене особливо хвилююче сьогодні вітати вас, адже звертаюсь не тільки як державний службовець, але як учитель української мови, закоханий у наше слово, його красу, мелодику, багатство, розмаїття. Міжнародний конкурс імені Петра Яцика – це потужний рух, що об'єднує талановиту молодь з усього світу навколо українського слова. Ваша участь у конкурсі є беззаперечним свідченням того, що наша мова жива, вона розвивається і має блискуче майбутнє. Українська мова сьогодні – це мова переможців, мова сміливих, мова тих, хто будує майбутнє. Це не просто предмет у шкільній програмі, а ключ до тисячолітньої історії, культури та ідентичності. Кожен із вас, хто бере участь у цьому конкурсі, не просто демонструє свої знання, а й доводить, що українська мова – це інструмент для творчості, кар'єрного зростання та спілкування з усім світом. Ви робите її модною та популярною, показуючи, що наша культура – це потужний тренд. Окрема подяка вам, шановні колеги-педагоги, оскільки ваша робота – це набагато більше, ніж просто уроки. Долаючи виклики сьогодення, ви не лише навчаєте, а й виховуєте справжній дух, формуєте свідомих патріотів, для яких рідне слово є найвищою цінністю. Дорогі конкурсанти, щиро бажаю кожному з вас успіху, натхнення та віри у власні сили. Нехай любов до рідної мови веде до нових звершень, а знання стануть міцним фундаментом для майбутнього. Щасти вам!
Міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика традиційно розпочинається в День української писемності та мови, який відкриває всеукраїнський радіодиктант національної єдності.
І цією визначною подією світле вітальне слово учасникам 26-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика надсилає уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська.
Дорогі учасники міжнародного конкурсу української мови імені Петра Яцика, щиро вітаю вас із долученням до наймасштабнішого мовного змагання, яке об'єднує українців в усьому світі. Конкурс імені Петра Яцика – це справжнє свято українського слова. Ваше прагнення вивчати, плекати і поширювати українське слово – це свідчення любові до рідної мови, повага до нашої культури та віра в переможне майбутнє України. У час, коли наша держава відстоює свободу і незалежність, протистоїть черговим спробам русифікації та намаганням стерти українську ідентичність, саме вона, мова, наш духовний щит та основа національної єдності. Наше спільне завдання – зберегти й утвердити українське слово, яке є основою нашої духовної міці. Щиро сподіваюся, що цьогорічний конкурс об'єднає ще більше однодумців, які прагнуть плекати і поширювати українську мову. Бажаю вам натхнення, впевненості у власних знаннях та нових звершень. Вірю, що цей конкурс стане для кожного з нас кроком до особистих перемог і водночас внеском у велику перемогу української мови. Нехай ваш голос звучить гордо і потужно. Разом утверджуємо українську мову, мову єдності та незламності.
До шанувальників й оборонців рідної мови зі святковим вітанням звертається Павло Гриценко, голова журі конкурсу, директор Інституту української мови Національної академії наук України.
Шановні друзі, шановні потенційні учасники міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Міжнародний конкурс знавців, шанувальників, оборонців української мови. Мова не лише нас об'єднує, мова нас підносить і звеличує. У ті століття, коли було вкрадено нашу державу, коли не давали можливості, щоб вона була реалізована, намагалися знищити все – церкву, книгу. Але не можна було знищити наше мовлення, нашу мову і через мовлення нашу українську свідомість, наше серце. Ми залишилися самі собою упродовж століть випробувань завдяки тому, що у нас була своя українська рідна мова. Цією мовою промовляла матір до своїх діточок, а вони переймали цю мову від матері і несли уже у майбутнє до своїх дітей. І так від покоління до покоління, збагачуючи, розширюючи цю мову, творячи фольклор, народну пісню, творячи легенди і міфи, перетворюючи це у мотиви декоративного мистецтва, ці образи, що були мовно оформлені, сплітаючи словесну творчість із матеріальною творчістю. Бо це все було формою самовираження України, формою їх збереження і утвердження. Українці збереглися упродовж всіх випробувань, усіх несправедливих нападів і воєн, тому що ми завжди відчували собі свою єдність і єднала нас міцніше будь-якого цементу рідна мова. Ось чому пізнання, усвідомлення сутності, сили і краси нашої мови – це шлях до дальшого утвердження нашої держави. Це шлях до нашої перемоги. Там, на фронтах сьогодні, наші воїни віддають свої сили, снагу, здоров'я, а інколи і життя за те, щоб ми з вами відбулися і збереглися, щоб ми жили, і щоб Боже благословіння, а саме життя людське українців, продовжувалося.
І щоб ми відбулися як велика цивілізована нова держава, держава європейського стандарту. А може, не тільки стандарту, а й бути зразковими для інших європейських держав. Ви, беручи участь у конкурсі, розширюєте коло тих, хто причетний до посилення, утвердження нашої мови, до тих, хто свій голос подає за Україну, за її майбутнє. Я складаю велику дяку усім, хто долучається до участі у конкурсі, усім учителям, батькам, наставникам, усім, хто є великою армією співчувальників і помічників у цій справі, за те, що ви тримаєте уже 26-й етап, це фактично, це вже історія проведення міжнародного конкурсу Яцика. Підкреслюю, міжнародного, тому що беруть участь не лише учні, студенти, ліцеїсти, військовики в Україні, а і в багатьох державах зарубіжжя, там, де є українські спільноти, там, де є українські осередки. Зрештою, конкурс Яцика – це і є каталізатор діяльності отих всіх осередків і єднання, всесвітнє єднання українців. Конкурс Яцика стартує. Конкурс утвердження, який утверджує українську мову, українську державність, посилює українськоцентризм у нашій свідомості, у наших відчуттях і веде нас до перемоги. Слава Україні!
Щирі вітання з початком мовного марафону учнівській і студентській молоді, учителям, батькам, організаторам цьогорічного конкурсу надіслала й українська письменниця, виконавча директорка Міжнародного благодійного фонду Ліги українських меценатів Світлана Короненко-Слабошпицька.
Дорогі учасники 26-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, учителі, батьки, організатори. Сердечно вітаю вас усіх з початком нового мовного марафону, який ми починаємо у надзвичайно складних умовах російсько-української війни. Колись ініціатор конкурсу Петро Яцик приїхав до України після здобуття незалежності нашої держави і був вражений тим, що на вулицях часто звучить російська мова. Він був вражений цим засиллям чужої мови. Тоді ж він журналістам в інтерв'ю означив це так. Це так, ніби пси нявкали б. Фраза була гострою і нищівною, але справедливою. Вона засвідчила, що Петро Яцик чудово усвідомлював мовну небезпеку, яка для багатьох в тодішній Україні не здавалася аж такою страшною. Але Яцик був правий. Нація починається з мови. Є мова – є нація. Немає мови – немає нації. Сьогодні Україна виборює свою незалежність, свою свободу і українську мову у війні з ворогом. І багато з тих, хто впродовж 26 років брав участь у нашому конкурсі, хто був переможцем, сьогодні боронить Україну. І це знаково. Тож конкурс з української мови – це справа державної ваги. Бажаю нашим юним конкурсантам наснаги і наполегливості у вивченні державної мови, бо тільки від нас залежить, якою мовою говоритиме завтрашня Україна. І тільки від кожного з нас залежить, якою буде наша держава. Перемоги нам, перемоги вам, дорогі конкурсанти, і перемоги нашій державі.
З вітальним словом до учасників 26-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика звертається Тарас Кремінь, народний депутат України 8-го скликання, уповноважений із захисту державної мови 2020-2025 років, професор Національного університету кораблебудування.
Шановні друзі, я вас щиро вітаю з початком чергового міжнародного конкурсу української мови імені Петра Яцика. За моїми плечима приміщення Миколаївської обласної адміністрації, нещадно знищений у 22-му році. Так само обстріли долунають і до інших міст і містечок сучасної України. Але жодним чином це не повинно ламати нашої стійкості, незламності, сили і боротьби.
Війна за нашу ідентичність триває, тому ваш конкурс і ваша участь, ваші знання з української історії, культури, духовності і, звичайно, державної мови – це ваш внесок у розбудову і в перемогу нашої держави. З великою шаною і повагою ставтеся до того, на чому тримається наша нація. Я вам бажаю успіхів, добра і злагоди. І нехай пануватиме єдність і сила. Вперед до перемоги! Слава Україні!
Щирі вітання з південного краю передають Олена Пхайко, переможниця 25-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, учениця 11 класу ліцею «Перспектива» Доманівської селищної ради Миколаївської області та її наставниця Світлана Миронюк. Вітальні слова линуть з міста, яке не скорилося буремним вітрам, міста-героя Миколаєва.
Щиро вітаю сьогодні всіх шанувальників української мови. Я, Пхайко Альона, учениця Доманівського ліцею «Перспектива» Миколаївської області. А родом я з Мирнограда, що на Донеччині. Війна змусила мене змінити місце проживання та навчання, але не змінила моєї любові і поваги до української мови. Тому я активна учасниця мовних змагань. Як переможниця минулорічного конкурсу імені Петра Яцика звертаюся до учасників майбутніх змагань. Бажаю кожному снаги, упевненості у своїх силах, сміливості, світлої усепереможної енергії, якою наділяє нас рідне слово. Змушує учнівські серця битися в такт з Україною. Успіхів вам, дорогі однолітки, і перемоги всім нам!
Сьогодні звертаюся до своїх колег, учителів української мови та літератури, від зусиль яких багато в чому залежить саме існування конкурсу імені Петра Яцика. Ми живемо в непростий час. Багато є факторів, які сьогодні роз'єднують нас, українців. І саме наше рідне українське слово є тією цілющою маззю, яка лікує зранені душі, яка об'єднує Миколаїв і Мирноград, Чернігів і Одесу, Суми і Львів. Шануємо цю святиню, залучаємо до участі в мовних конкурсах своїх вихованців. І хай кожному учаснику 26-го конкурсу з української мови імені Петра Яцика пощастить. Нехай іскорка любові до рідного слова розгориться полум'ям синівської чи дочірньої любові до рідної України. Зичу творчого польоту, крилатості думок. Бажаю перемоги всім учасникам і всій Україні. Шана рідному слову і слава Україні!
Наш Миколаїв – горде, славне місто, героєм став, звитяжності взірцем. Тримає й нині стрій надійно, міцно і не ганьбить в борні своє лице.
Мова існує доти, доки нею спілкуються. Наш конкурс продовжуватиме жити, допоки в ньому братиме участь обдарована молодь з усіх куточків України та з-за кордону. А вчителі-наставники своєю самовідданою, наполегливою працею підтримуватимуть прагнення учнів до знань і допомагатимуть розкрити їхні таланти.
Ти і у прозі, і у вірші, і у зізнаннях найпалкіших. Ти клекіт рідного лелеки, котрий летить у край далекий, щоб повернутись знов туди, де вік лунаєш, мово, ти.
Тобі завдячую сьогодні своїм корінням благородним, тим волелюбним, нелакуським, котре з Русі, проте не руське, в котрім ніхто одвік не звик тебе міняти на язик.
Шановні учні та студенти,
педагоги та батьки, дякуємо, що долучилися до нашого заходу.
Ще раз щиро вітаємо з Днем української писемності та мови. Вивчаймо, бережімо, примножуємо красу рідної мови. Адже поки живе наша державна мова, генетичний код нації, незламним залишається український народ. До нових зустрічей!